Девід Екс ледь не щотижня видавав публікації про те, що росіян даруйте такі аналоговнєти. І на основі цих матеріалів світ тоді робив висновок, що нам не треба давати ніякої важкої зброї, що ми там протримаємося кілька діб і ми впадемо. Ми якось занадто сліпо довіряємо тому, що пишуть західні ЗМІ, і не намагаємося навіть зважати на наші офіційні джерела інформації.
Інформація – це зараз не те, що невід'ємна частина, це і елемент і наступу, і елемент оборони. Які виклики в нас взагалі стоять комунікаційні перед нашими збройними силами?
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Вітаю всіх, ви слухаєте подкаст «Медіуми». Це подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. При мікрофоні Вадим Міський і поряд зі мною моя колега і співведуча Наталка Соколенко, яка і представить нашого сьогоднішнього гостя.
Зараз ми будемо говорити із надзвичайно обізнаною людиною у, як це ж правильно сказати, у війні, напевно, так? В усіх вимірах цього значення, принаймні я так сприймаю цю людину, і для мене наш гість є певним індикатором, можна заспокоюватися, чи треба все-таки мобілізуватися і готуватися до складніших часів. Отже, я вітаю на подкасті «Медіуми» Івана Киричевського. Іван Киричевський – експерт українського військового порталу Defense Express. Іване, вітаємо вас. І я хотіла, дайте одразу у вас уточнити, а ви себе як позиціонуєте?
Знаєте, мені просто бути Іваном Киричевським в даному випадку дуже добре, тому що, знаєте, з однієї сторони собі не ставлю якусь там задачі, типу заспокоювати чи там мобілізовувати, я просто роблю те, що бачу потрібним на даний момент.
І нещодавно у вас була надзвичайно така важлива розмова на радіостанції ен ве, якраз коли в українському медіапросторі неслася дуже тривожна і масштабна хвиля про те, що Харків ледь не Київ росіяни планують взяти за три дні. І я вам скажу, що я сама була дуже схвильована, і мене заспокоїла дуже ця ваша розмова з колегою-журналістом, коли ви почали просто аналізувати, що відбувається. І головне, що мене зачепило, що ви розкритикували, по суті, українських журналістів, які в цій ситуації просто взяли і процитували російські ліберальні медіа, і ви розповіли в цій розмові, що почалася вся ця істерія навколо Харкова якраз із повідомлення російського ліберального медіа «Медуза». І ваше застереження було до українських журналістів, що не можна так некритично ставитися до інформації, яку поширюють російські ліберальні медіа, ті, які знаходяться, зокрема, за кордоном, бо в самій Росії вже медіа ні ліберальних, ні антиліберальних вже ніяких немає, є тільки пропагандистські.
Раз ми говоримо про критичність, про критику, там про якісь от суб'єктивні моменти, я для початку сам в курсі, що я можу дуже помилятись. То, знаєте, такий смертельний номер. Експерт в прямому ефірі визнає, що як мінімум одну крупну помилку він зробив в своїй професійній діяльності. І пригадую, це буквально десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року я, покладаючись на дані з відкритих джерел, був один із тих, хто були переконані, що ракетний арсенал росіян, він поступово вичерпується, відповідно, ну не варто, щоб не було підстав очікувати того всього масштабного жахіття, яке трапилось після десятого жовтня. Тобто, отут якраз певні якісь такі, знаєте, навички, скіли, як то кажуть, вони набувалися, в тому числі шляхом власних помилок, і тому, можливо, якраз є певне розуміння, на якому етапі можна допустити помилку і як її потім виправляти. А щодо критичного ставлення саме до джерел інформації, з яка може йти, тому що, знаєте, в першу чергу, як на мою суб'єктивну думку, вийшла така нездорова історія, в принципі, коли у нас першим джерелом якоїсь інформації виступають там неофіційні речники військові, не виступають там керівництво держави, а чомусь от саме медіа, причому іноземні. Можливо, це, знаєте, така, я би сказав, така інтернаціональна форма довіри, коли журналіст, він же ж буде довіряти, як на мою думку, схильний довіряти іншому колезі, ну, тому що є ж певні якісь там особливості професії, наприклад, там стиль подачі, можливо, стиль комунікації, вміння добувати джерела даних так, щоб їх не засвітити. Але, можливо, ці всі історії можуть працювати як слід в мирний час, але ми знаходимося у час воєнний, і треба розуміти ось що. Умовне російське ліберальне медіа, яке може бути за кордоном, воно ж навряд чи може бути в курсі планів Генерального штабу Російської Федерації. Ну, самостійно, да? Тобто десь добути якимось каналом.
Угу.
Йому можуть добути, ці дані можуть переказати тільки з батьківщини, умовно кажучи. Але зважаючи на те, що Росія проти нас почала і веде тотальну війну, тобто тотальна війна не тільки в плані цілей війни, це там знищення нас як там незалежної держави, як нації, в принципі, кожного із нас фізично. Але тотальність тут полягає саме в плані інструментів. Тобто в даному випадку, щоб виступати, по-перше, таким, знаєте, якщо брати перший вимір, пропагандистським майданчиком, може ж не тільки умовний Соловйов чи там кожен з тих от російських воєнкорів, можуть виступати і ті так звані російські ліберали, просто які там, ну, от, мають якісь контакти на батьківщині в себе. Чи вони всліпо виконують це завдання, чи вони насправді розуміють, що вони роблять. Це питання відкрите, але просто розуміючи саму доктрину війни, за якою там росіяни зараз проти нас воюють, треба просто бути дуже уважнішими, обережнішими просто до того, що росіяни пишуть. Тому що є така, знаєте, важливо не впадати в крайність, тому що моніторити, що пише умовні російські ліберали, треба, і що російські пропагандисти пишуть, треба, тому що доволі часто от рашисти роблять таку штуку, про яку там, здається, хтось із ізраїльських політичних діячів писав, що з рубрики, якщо ворог вас попереджає, що він вас готується вбити, слід цьому повірити. Навіть до таких от попереджень треба ставитися критично, тому що ворог може насправді планувати вбити нас в інший спосіб, але ввести в оману так, що він збиратиметься робити ось це. Тому, в першу чергу, можливо, якщо спростити те, що я сказав, треба виходити з того, що, на жаль, для нас зараз будь-який росіянин, особливо який береться висловлюватись щодо там поточного характеру бойових дій чи давати прогнози, так от будь-який росіянин для нас саме в цьому випадку має сприйматися саме як противник, як ворог, і відповідно інформація від нього має сприйматися саме, як знаєте, елемент бойових дій. От якщо в російській доктрині будь-яка інформація, вона з вражаючим елементом має дорівнювати, як там бойова частина на крилатій ракеті, яка там, наприклад, вчора знищила електростанцію, чи бойова частина на керованій авіабомбі, яка може цілити по українському окопу, то саме так до цієї інформації треба ставитися, а не до того, що там написано істина в останній інстанції, і от і ми не задаємося питанням навіть, звідки ця медуза може знати про якісь плани російської армії, але сліпо переписуємо, що там російське опозиційне видання написало про наступ на Харків. З другої сторони, по всякий випадок, я думаю, що треба окремо окреслити, що в процесі аналізу інформації в настільки тотальній війні ніхто не застрахований від помилок. Саме для того у нас є таке видатне цивілізаційне досягнення, як діалог експертів-журналістів. Ну, тому що журналісти без експертів не є самоцінними, як і експерти без журналістів теж не є самоцінними.
Ну і в цій розмові ще дісталося і західним медіа від вас. Ви закликаєте критично ставитися і до повідомлень західних медіа. Які основні проблеми в тих публікаціях про війну Росії проти України ви бачите?
Перший раз, прочитавши будь-яку публікацію із західного ЗМІ, уловити, яку емоцію вона вам принесла, і, можливо, якусь там от картину світу. Тому що, знаєте, одна справа, коли у той самий Wall Street Journal може написати про там особливості ремонту американських гаубиць у нас, і там навіть якщо циркулюють як автори цього матеріалу наші журналісти, цей матеріал є безумовно цінним. І першоджерелом, ну, тому що, даруйте, в силу певних національних особливостей, ну, нас не всіх можуть допустити, навіть до якоїсь просто важливої інформації. І тому, да, іноді, що там приховувати, якщо там є якась така важлива воєнно-технічна інформація, яку наші військові змогли розкрити західним ЗМІ, то ми, аналітики, цим теж користуємося. Але якщо там іде, я думаю, що це вже далі на рівні професійного відчуття кожного журналіста, що якщо там іде, ну, явне небажання автора вникати в матеріал, спроба нав'язати, от якраз, знаєте, таку от вищість, що дивіться, ми прийшли, ми оцінюємо вас якби з власної висоти і розповідаємо, що ви такі незугарні і недосконалі, причому не наводячи прикладів для порівняння. От тут уже треба бути уважним.
Бути уважними наче в тому плані, що особливо коли журналісти беруться заявляти свої твердження, але вони не заявляють, звідки вони навіть могли взяти. Ще такі от поради, які б варто було б дати, знаєте, варто було би дуже уважно вчитуватися в бекграунд різних авторів західних публікацій, які у нас ЗМІ можуть переписуватись. Тому що одна справа, коли там, знаєте, йде історія про те, що Forbes написав, ну, іноземний Forbes, американський, і там у нас це все сприймається на чисту монету. Ну, як же ж, це ж Forbes написав. А от далі там треба подивитись на автора, хто саме підписаний автор. Тому що якщо там раптом спливає, наприклад, такий собі Девід Екс, то там, знаєте, якраз це саме той момент, коли можна просто закрити публікацію і не витрачати. Тому що ну...
А хто це? Хто це, розкажіть?
А от зараз я вам поясню. Так як я в команді Defense Express працюю десь так з осені дві тисячі двадцятого року, пам'ять у мене довга, пам'ять, як там місцями я дуже, називаємо так, в правильному сенсі злопам'ятний, тому я, наприклад, запам'ятав, що осінню дві тисячі двадцять першого року і взимку дві тисячі двадцять другого року оцей самий Девід Екс, він ледь не щотижня видавав публікації про те, що росіян даруйте такі аналоговнєти, що там от одна станція радіоелектронної боротьби покладе весь зв'язок З С У на Сході, або там один контрбатарейний радар все виявить, або там от іскандери такі потужні, що всю авіацію нам покладуть. Кожного тижня от людина цим займалася. І на основі, зокрема, цих от таких от матеріалів світ тоді й робив висновок, що нам не треба давати ніякої важкої зброї, що ми там протримаємося, ну, там кілька діб і ми впадемо. Потім, коли ті всі, знаєте, аналоговнєти російські не виправдалися, пройшов певний час, виходить, цей Девід Екс поміняв амплуа і почав писати про те, що там от такі от українці молодці, але от, знаєте, видно, двадцять рублей – це завжди двадцять рублей, і він теж от знову повернувся до свого старого амплуа. От якщо виходить те навіть з такого критичного і навіть чуть-чуть злобного аналізу, що там от людина працювала на нашу поразку ще от до початку повномасштабного вторгнення, тут от варто задатися питанням, варто його матеріали в принципі сприймати як такі, навіть якщо там щось є об'єктивне. Ну там перечитати можна, але чи варто його далі подавати як таку, знаєте, об'єктивну точку зору? В принципі, знаєте, я ще пропоную нам всім задуматись над яким моментом, який мені самому, знаєте, якось проявився відносно недавно. Через те, що ми якось занадто сліпо довіряємо тому, що пишуть західні ЗМІ, і не намагаємося навіть зважати на наші офіційні джерела інформації. Ну, бо, знаєте, от, якщо там, до речі, відсилаючись до тої розмови, про яку ви згадали, я ж там чітко вказав, що якби на цей парадокс, що першим про загрозу російського наступу заявив взагалі командувач сухопутних військ Павлюк і навіть назвав чіткі параметри, за яким можна було би визначити характер російського наступу. Чому у нас цю заяву було пропущено, але звернули увагу тільки на повідомлення західних ЗМІ? Це питання відкрите. Оця от історія, коли ми в першу чергу покладаємося на сторонні джерела інформації, але не довіряємо своїм, ну, вважайте, ми таким чином виконуємо за російських пропагандистів одну із задач, яку вони перед собою ставлять, а саме внесення розколу між військовими та цивільними. Ну, тому що раз журналістика – це ще заодно про певне там призвання і про місію і тому подібне, то Думаю, що якраз от коли ми аналізуємо різні матеріали західних ЗМІ, то слід заодно ставити питання. От коли ми беремося переказувати матеріали тих чи інших там західних видань не критично, от ми яку задачу перед собою ставимо? Ми ставимо показати тим, що ми не здатні до опору, чи ми просто ніякої задачі не ставимо? Тому що, знаєте, якщо там вже відсилатися, до речі, до суб'єктивного досвіду, називаємо так, останні кілька тижнів до повномасштабного вторгнення, всі негативні прогнози щодо російських там здобутків, вони базувалися лише на одному, на одній оцінці, що Збройні сили України нічого не будуть робити і просто здадуться. Але хто ж сказав, що в будь-якому випадку Збройні сили України збираються нічого не робити, там навіть в умовах російського наступу будь-куди. Ось от такі базові ціннісні питання завжди варто собі ставити, перш ніж починати переказувати з таким, знаєте, апломбом, а от західних ЗМІ сказали, що нам всім хана. Ну, даруйте, це завчасно.
Так, тобто треба враховувати і те, яка комунікативна мета, так, з якою метою писалося повідомлення, як вчать журналістів в університетах, писалося повідомлення в західному ЗМІ, і з якою комунікативною метою я, журналіст, журналістка, переповідаю ту історію західного ЗМІ. Дуже слушна порада.
Ну, до речі, до комунікацій, власне, українських в умовах війни і до того, що ми розповідаємо світу і хто від нас розповідає. Ми розуміємо, що інформація – це зараз не те, що невід'ємна частина, це і елемент і наступу, і елемент оборони. Які виклики в нас взагалі стоять комунікаційні перед нашими збройними силами? І хто має комунікувати? Це виключно, ну, скажімо так, з великим акцентом на те, що комунікація ведеться від імені першої особи в державі президента, чи це має бути також і армія?
Знаєте, я би виділив би так, що у нас є гарний по-своєму унікальний феномен, що у нас є поліфонія. Кожен спікер на своєму місці, тому що кожен по-своєму веде якусь там комунікацію на внутрішню нашу аудиторію, можливо, і на зовнішню, тому що ж звертаються колеги з іноземних медіа, просять те чи інше пояснити, розуміючи, що їм власної оптики не вистачає. Та я думаю, що виклик, він знову ж таки стає ціннісний і скоріше у сприйнятті інформації, тому що, знаєте, якби ми виходили в чомусь із того, що коли там будь-хто там з наших військовослужбовців, представники прес-служби, там прес-офіцери чи просто от захисники, які там виконують задачі на полі бою, от якби ми розуміли, що вони, коли там попереджають про загрозу якогось там російського наступу, чи говорять просто про те, що росіяни сильні, що вони нам несуть насправді, називаємо так, військової культури або культу воїна, називаємо так. В кожному культі воїна вважається, що ворог сильніший і має бути честь його перемогти. І вважайте, що в даному випадку, що коли військові говорять, що там росіяни десь сильні, що це не йдеться про те, що нам треба впадати всім в паніку, а якраз, можливо, навпаки, шукати способи, як винагородити наших воїнів за службу, за те, що вони беруться захищати нас настільки сильного ворога. Можливо, це би варто було б тут таку ціннісну рамку задати. Тому що, як на мою думку, от якраз саме з інформуванням Тобто, знаєте, різними каналами. У нас проблем нема. У нас, на щастя, нема такого, знаєте, стійкого інституту воєнної цензури, от який там, знаєте, в буквальному сенсі починав би регулювати до таких напіванекдотичних ситуацій. Пригадую, був радянський анекдот, там, Друга світова війна, занадто бдительний цензор в якомусь тексті виправив, власне, назву слово о полку Ігоревім, виправив на слово про підрозділ Ігорів. От у нас, незважаючи на будь-які там обмеження, скажімо так, в роботі, спричинені національним законодавством, у нас все-таки у кожного із нас є певний рівень свободи, який ми можемо використати для донесення інформації, своєї точки зору і тому подібне. Я думаю, що нам треба в першу чергу саме ось на це зважати, що кожен із нас має свободу, тому нею треба відповідально користатися.
Свобода – це справді дуже велике наше досягнення. Я зараз теж замислилася над тим, що, напевно, на початку широкомасштабного вторгнення там і військове, і політичне керівництво могло інакше бачити от схему циркулювання інформації про війну, наприклад, запровадження воєнної цензури. Але, ну, по факту цього не сталося. Я, принаймні, цього не помічаю. Але що робити з цією свободою журналістам і медійникам, якщо так трохи ширше взяти? З чим звірятися? З чим звірятися, коли пишеш якийсь матеріал, чи є у нас якісь джерела, де можна перевіряти інформацію, яку ти, зрештою, наважуєшся передавати читачам, глядачам, слухачам?
Я думаю, що тут ми в першу чергу маємо звірятися, по-перше, з внутрішнім відчуттям, чого ми самі хочемо досягнути, а по-друге, з внутрішнім відчуттям того, як ми оцінюємо ставлення світу до нас. Тому що, знаєте, от, до речі, навіть щодо оцінок того, що пишуть західні різні ресурси, варто не впадати в крайнощі, а в кожному випадку підходити індивідуально, в кожному випадку розбиратися. У нас же ще така історія є, що коли ми навіть до західних джерел, коли ми там знаходимося в певному стресі, ми до них ставимося, ну, можливо, неадекватно, називаємо так. Бо пригадую, чи то в жовтні, чи то в листопаді дві тисячі двадцять другого року, після от уже пройшли перше бомбардування енергоінфраструктури, британська аналітична структура Royal United Services Institute, вона видала аналітичну доповідь про стан нашої протиповітряної оборони, і на свою трошечки помилку вони ту доповідь, яка там була на п'ятдесят сторінок оригінальна, вони стиснули в бриф для ЗМІ лише на одну сторінку і написали коротко, що в Україні може повторитися сирійський сценарій з російськими бомбардуваннями. І пригадую, що там десь от тиждень і ЗМІ, і там різні коментатори топталися по цій, даруйте, доповіді, що, мовляв, та це все російська ІПСО, нам килимові бомбардування не грозять. Але ж якщо відкрити саму доповідь, там от можна побачити, що, по-перше, над цій доповіді працювали наші автори, які мали контакт з військовим командуванням, могли дізнатися навіть деякі дуже специфічні деталі. Наприклад, що з Білорусі по нам летіли не тільки ракети, щоб бити по інфраструктурі, але й зенітні ракети, які могли заважати нашим льотчикам виконувати роботу. Тобто, вважайте так, що то білоруси мають ще заодно перед приводом Києва відповісти, називаємо так.
І там інші якісь фактори були, розкривалися, загалом підводилось до висновку, що, зважаючи на цей весь складний шлях, який пройшла наша протиповітряна оборона, країни Заходу мають негайно давати зенітні ракети ще чогось там. І от виходить, якщо якби хоч хтось дійшов із коментаторів до самої доповіді, то він би подивився, що це був текст якраз на те, щоб нам допомогти, а чомусь це ми сприйняли як те, що це російське ІПСО. Відповідно, в кожному випадку от слід розбиратися щодо того, що не тільки те, чого ми хочемо досягнути тої чи іншої публікації, але й, наприклад, як ми оцінюємо ставлення світу до нас. І для кожного окремого випадку цю роботу треба робити окремо, тому що якихось універсальних рецептів, знаєте, як там, називаємо так, їхати в кожному випадку нема. В кожному випадку треба розбиратися окремо.
Дякуємо вам дуже за ці поради.
І я дякую.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.